Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов жирний UFC 299 Омейлі проти Вери. Поїхали, швиденько розберемо основні бої мейнкарду, а потім і сам мейн-івент. Відкривали карт українка Марина Мороз та Джоанна Вуд. Марина йде на серії з двох поразок. Раніше дівчата вже зустрічалися у 2015-му, і тоді перемогу забрала Марина у першому раунді армбаром. Поїхали дивитися. Почався перший, і розвідкою навіть і не пахло. Марина відразу провела тейкдаун і почала працювати знизу. Потихеньку кормила ліктями, намагалася вийти на больовий, але нічого не вдавалося. Вона тримала Джоанну під теплою українською ковдрою до кінця раунду. Якихось прямо критичних моментів тут взагалі не було. У другому на початку було декілька розмінів на руках, а далі дівчата працювали у клінчі біля сітки. Марина обробляла корпус Джоанни колінами, плюс приправляла плечем в голову. Вже на виході із клінчу Джоанна добре вставила лікоть в голову Марині, і ось тут вже потихеньку почалися з'являтися тривожні дзвіночки. У коротких розмінах Джоанна відчувала себе краще, короткі аперкоти, короткі бокові, Марина все з'їдала з апетитом. Потім туди в якості спецій пішли ще й прямі кіки в корпус. До кінця раунду Марина зібрала вже цілий букет з цих панчів. У третьому ці розміни продовжилися і знову не на користь Марини. Плюс до всього ці прямі кіки почали залітати і в будку. Марина працювала першим номером, ішла вперед і пробувала щось придумовувати. Але натомість просто ловила все, що летить. Вона теж влучала, але знову ж таки Джоанна влучала точніше, а під кінець раунду організувала удар рукою з розвороту прямо в щелепу, і Мороз розтаяла. Вуд полетіла добивати, летіло все, і коліна, і бокові в голову. Мороз вже просто на морально-вольових виживала і все ж дотягнула до кінця. Роздільним рішенням суддів реванш забрала Джоанна Вуд. Далі нас цікавить бій Рубеліса Діспейна та Джоша Паріжана. У Діспейна перший бій у UFC, а ось Паріжан вже давно у промоушені і виступає з перемінним успіхом. Потрапив через претендентську серію Дани Уайта, іде на серії з двох поразок. Поїхали дивитися. Почався перший, і Діспейн без розвідки полетів на Паріжана, вставив ногу в голову і сам впав на землю. І тут прикол, він почав швидко підійматися і відходити назад. Паріжан, побачивши, що той впав і починає вставати, побіг на Діспейна як гепард на здобич з розмахайкою, і як наслідок ювелірний лівий та правий бокові на відході, і Паріжан склався у чемоданчик і плавно відправився на землю. Ще декілька подач зверху, аби впевнитися, що той не притворяється, і рефері зупиняє бій. Нокаутом на початку першого раунду перемагає Рубеліус Діспейн. Далі в нас ішов бій відомого бразильця Мішеля Перейри проти любителя зерна Міхаела Олегжейчика. Перейра відомий шоумен, іде на стріку із 6 перемог, а ось поляк виступає з перемінним успіхом. Поїхали дивитися. Почався перший, і Перейра відразу почав розряджати кіки по корпусу поляка. Кіки були такі, що поляк практично розклався навпіл.
Далі пішов правий аперкот в корпус, і поляк все ж таки склався. Перейра всадив туди ще два коліна, закрив удушку. Сам поляк вирішив не стукати і просто заснув. Удушкою у першому раунді перемагає Мішель Перейра, ну а поляк летить захищати кордон. Далі в нас ішов бій румунського Халка Іоанна Кутелаби проти бразильця Філіппе Лінца.
Mission on the page.
Кутелаба відомий своїм незрозумілим хейтом до суперників, зазвичай обіцяє їх прикінчити, а потім тихенько лягає спати. Сам бразилець зараз іде на стріку із 3 перемог, у нього всього-навсього 5 боїв у UFC. Поїхали дивитися, розпочали з розвідки, мацали дистанцію, в основному кіками. Лінц почав систематично фарширувати ногу Кутелаби кіками. Кутелаба у відповідь викидував двійки. В середині раунду Лінц в черговий раз хотів пробити ногу Кутелаби. Зблизився, а сам Кутелаба завчасно викинув точний правий прямий в щелепу Лінца. Той полетів на землю, на секунду подивився на Кутелабу і відразу піднявся. Прямо таки дуже сильно він спокушався на ноги Кутелаби, робота по ним велася постійно. Кутелаба закидував оверхенди, половина з яких летіла просто у повітря. В кінці раунду хлопці ще непогано зарубилися. Кутелаба на підпригу розрядив лівий збоку, Лінц відповідав двійкою. Тестували щелепи один одного конкретно, точно у підборіддя залітало як одному, так і іншому. Рубку якраз таки пропонував Кутелаба і весь час намагався її нав'язати. Лінц, коли відчував запах смаженого, просто відходив назад. У другому Лінц знову не забував про ногу, там вже практично нічого від неї не залишилося, і дивно, як Кутелаба взагалі міг рухатися.
Mission on the page.
Плюс стабільно продовжувалися розміни, знову відчувалося, що Кутелаба хоче рубку. Лінц приймав, але якщо відчував, що щось не так, відразу сідав на велосипед. У середині раунду Лінц зміг провести тейкдаун і трішки попрацювати там. В момент, коли Кутелаба все ж таки зміг вирватися і піднятися, йому в голову прилітали дуже і дуже смачні панчі. Тим не менш, коли Кутелаба відповідав, Лінц відразу сідав на велосипед, а на останніх 10 секундах другого взагалі не викинув жодного удару. У третьому Кутелаба ще більш відчайдушно пропонував рубку, але Лінц ні в яку не погоджувався і просто катався на своєму велосипеді, періодично кидаючи двійки в щелепу.
Mission on the page.
В середині раунду Лінц почав боротися, клінчувати, коротше кажучи, використовував якісь свої плюси. Таким чином, бій одноголосним рішенням забрав Філіппе Лінц, а ми летимо далі. Педро Муніс проти Кайлера Філіпса. Муніс наче і в топі, але справи у нього йдуть дуже погано. Після перемоги над Коді Гарбрандтом у останніх 7 боях 5 поразок. 37 років Мунізу, в останньому бою якраз таки безідейно програв Вері. У Кайлера 6 боїв у UFC і 5 перемог. Бій за 13 місце у рейтингу. Поїхали дивитися. Коментувати кожен раунд окремо тут нема сенсу, так як всі вони пройшли як під копірку. Скажу чесно, бій Філіпса я дивився вперше, але з того, що я побачив, це реально досить серйозний хлопець.
Розпочали активно, працювали швидко. Філіпс викидував швидкі комбінації по 3-4 удари. Встигав навіть бити ногами з розвороту. На кожен один точний удар Педро Філіпс відповідав двома-трьома своїми. Тобто Муніс влучає одним, Філіпс відразу вставляв 2-3. В середині раунду Філіпс вже почав вибивати душу з Муніза, залітало все, прямі, бокові, коліна в голову, коротше кажучи. Будка Муніза тріщала по швам, комбінації залітали просто дикі, коліно в голову і відразу двійка.
Music on the beat.
Плюс на здачу, нога з розвороту в корпус, виглядав Філіпс просто неймовірно. В середині раунду Муніс зміг провести тейкдаун, але ненадовго. Філіпс піднявся і продовжив насипати. Педро вже почав пливти, але потрібно віддати йому належне. З'їдав він все, що летіло, і продовжував іти вперед. Те, як міксував удари Філіпс, це просто чиста краса, він просто не давав Мунізу шансу розігнатися. Навіть при розриві дистанції бив рукою з розвороту. Недарма у цього хлопця псевдонім Матриця. Ця картина продовжувалася до кінця бою. Муніс просто не міг нічого запропонувати Філіпсу. Як результат, шоста поразка у восьми останніх боях. Далі в нас ішов бій поляка Матеуша Гамрота проти Рафаеля Дос Аньоса. Гамрот – шоста сходинка легкої ваги. Про Дос Аньоса багато говорити не потрібно. Останнім часом його використовують як заглушку легкого та середнього дивізіону. Медійка прокачана, потрібен був опонент для Люки, будь ласка, потрібен опонент для Гамрота, а топи зайняті, ще раз, будь ласка, РДА тут і готовий заробити трішки грошей. Поїхали дивитися. Ну і знову ж таки, відразу скажу, що це офіційно найнудніший бій вечора. Довго тут говорити щось немає сенсу.
Music on the beat.
Один момент за 15 хвилин. Почався бій і практично відразу РДА знайшов коліном щелепу Гамрота. Гамрот трішки поплавився, РДА полетів добивати, вставивши правий аперкот в щелепу, і Гамрот почав чіплятися за життя та ноги Дос Аньоса. Вчепився він на четвертій хвилині першого раунду, уявіть собі, а відпустив, коли бій закінчився у третьому. Всі три раунди він просто намагався контролювати Рафаеля знизу або в клінчі, ніяких тобі спроб сабмішену, ніякого раунд-енд-паунду. Просто утримання увесь бій, вся арена вчилася свистіти. Звичайно, він хоче в опоненти Махачева і перевірити, у кого боротьба краще, але справа в тому, що з таким виступом у рейтингу потрібно опускати, а не підіймати.
Music on the beat.
Через теплу польську ковдру бій забирає Гамрот. Далі в нас ішов бій Кетрін Сермінери проти Мейсі Барбер. Мейсі проспект легкої ваги в минулому бою забрала перемогу у дикому бою проти Аманди Рібас. Іде на стріку із 5 перемог. Сермінара минулий бій безідейно програла Манон Фіорот. Поїхали дивитися. Почався перший, Мейсі почала працювати першим номером, накинула пару панчів. Сермінара почала клінчувати, і на цьому в принципі все. Вона просто обійняла Мейсі біля сітки в клінчі і тримала її так практично увесь раунд.
Барбер намагалася виходити з того, що є, вставляла плечі в клінчі, ну і якісь рандомні панчі залітали в обличчя Сермінари звідти. Я не знаю, обійміть вже хтось, будь ласка, цих дівчат, їм явно не вистачає обіймів. Тут у першому раунді ще був партер декілька секунд, а далі вся вище зазначена ситуація. У другому ситуація дещо покращилася, подумав я, вже пішли якісь розміни в стійці. Сермінера змогла вставити прямий та кік в голову Барбер, але далі знову почався цей клінч. Інколи вони відходили в центр октагону обмінятися номерами, успішніша була Барбер.
Missing on the beat.
В третьому плюс-мінус схожа картина, тільки під кінець раунду на останніх 10 секундах вони круто зарубилися. Вибачаюся, але особисто для мене цей бій рятувала лише гарна дубка Мейсі Барбер, яку оператор в основному й показував. Одноголосним рішенням бій забрала Мейсі Барбер і продовжила серію до 6 перемог. Далі в нас ішла важка артилерія Кьортіс Блейдс проти гіпнотизера Желтона Алмейди. Розбірка двох топів важкої ваги, Блейдс повертався після технічного нокауту від Орка Павловича, а ось Алмейда поки що непереможний у UFC. 6 боїв, 6 перемог, поїхали дивитися. Почався перший, і Алмейда, звісно ж, полетів влаштовувати сеанс гіпнозу. Відразу перевів Блейдса вниз і намагався там утримувати. Як тільки Блейдс вставав, Алмейда відразу змушував його повертатися на сеанс. Якби на Блейдсу був портфель замість Алмейди, я даю вам гарантію, що ви б не помітили різниці. Публіка, яка вже навчилася свістіти під час бою Гамрота, вміло використовувала цей навик під час усього раунду. У другому Алмейді сказали: "Чувак, роби щось, будь ласка", і він трішки порозмінювався в стійці, викинув два панча у повітря і знову поліз на сеанс. І дякувати Богу, що Блейдс був проти, такого короткого аперкоту я ще не бачив. При спробі переводу Блейдс вставив супер короткий аперкот.
Missing on the beat.
Алмейда відразу сам впав у гіпноз і вчепився у ногу Блейдса, тримав так, ніби то була його перша любов. Ну а Блейдс довго не думав, просто почав перевіряти, через скільки ударів у голові Алмейди з'явиться вм'ятина. Рефері побачив, що вона вже почала з'являтися, і вирішив все ж таки вивести Алмейду з гіпнозу. Нокаутом на початку другого раунду перемагає Кактус Блейдс. Ось ми і добралися до мейнкарду: Орк Пйотр проти китайця Сонг Ядонга. Петька колишній чемпіон, але останнім часом справи йдуть не дуже. В останньому бою Мераб зводив його у школу греплінгу.
Missing on the beat.
Ядонг молодий проспект, який потихеньку рухається до титулу. Поїхали дивитися. Почався перший, і китаєць практично відразу знайшов щелепу орка лівим джебом. Далі пішла розвідка, і так мацали дистанцію десь до середини раунду. В середині китаєць вже потихеньку починав знаходити голову орка, виглядав в принципі швидшим і тихенько правим оверхендом вклав Пйотра на землю і трішки попрацював у партері. Були моменти і у орка, декілька разів добре влучив. З натяжкою раунд можна віддати китайцю, тому що справжній.
Другий Ядонг почав активно, тиснув орка до сітки, вставляв бокові, були спроби переводу, ну і плюс всередині добре вставив лікоть в щелепу. На цьому, в принципі, китаєць закінчився. В другій половині раунду орк почав перехоплювати ініціативу, лівим збоку відправив Ядонга вниз, той відразу встав. Показував типу, що йому байдуже, при цьому просто безідейно йшов уперед, з'їдав по декілька аперкотів в голову та бокові. Коротше кажучи, Ядонг почав здуватися. Працював Пьотр по всім етажам, аперкоти в корпус теж собі спокійно залітали. Під кінець раунду ще перевів і 100% забрав раунд собі. І як підмітили хлопці у нас в чаті, Орк Петро — це такий кадр, який набирає обертів з кожним раундом.
Місце номер 3.
В принципі, тут не було якихось неймовірних швидкостей, але просто орк виглядав краще. Удари залітали акцентовані, нога в голову з розворота зареєстрована і оформлена, тейкдаун під кінець раунду зафіксований. Тож без питань, на жаль, третій раунд теж забирає собі. Одноголосним рішенням бій забирає орк Пьотр. В післяматчевому інтерв'ю він показав, що вже навчився говорити англійською на рівні дітей першого класу. А ми летимо далі. Гілберт Бьорнс проти Джека Дели Мадалени. Гілберт топ напівсередньої, повертається після поразки Белалу. Мадалена молодий проспект, 6 боїв у UFC, 6 перемог. Поїхали дивитися. Почався перший, і розвідка йшла доволі довго, мацали дистанцію кіками. Гілберт провів тейкдаун і щось намагався придумати внизу. Нічого не вдавалося, а при виході із партеру взагалі чуть не з'їв коліно Мадалени впритул. Відчувалося, що ударка Мадалени на рівень вище. Два рази він знаходив голову Бьорнса. Критичного в раунді нічого не сталося. Під кінець Гілберт ще перевів на 10 секунд. Важко сказати, кому віддали раунд. У другому Гілберт практично відразу вирішив боротися, але знову ж таки, якогось успіху там не було. Вони піднялися в стійку, Гілберт в основному атакував зі стрибком вперед з одним ударом. Мадалена відразу відповідав трьома-чотирма, і Гілберт закривався.
Місце номер 3.
Відчувалося, що саме в стійці і між ними прірва. Але все ж таки, в цьому раунді у Бьорнса були моменти, лікоть в голову і правий оверхенд. Мадалена просто з'їв і не відчув. Під кінець Бьорнс зміг забрати спину, але раунд закінчився. У третьому знову на початку працювали в стійці. Гілберт зрозумів, що не вивозить, в основному сидів на велосипеді і відстрілювався кіками. В одному з таких моментів Мадалена прочитав, вставив короткий правий в щелепу, і Бьорнс почав виживати, провів тейкдаун і там відновлювався. Довго намагався вийти на удушку, Мадалені набридло, він вирвався, піднявся, Бьорнс також піднявся і відразу хотів провести тейкдаун ще раз.
Місце номер 3.
Ну і тут прилетіло фаталіті, Мадалена розпечатав коліно на обличчі Бьорнса і початок кінця почався. Рефері дав Гілберту час поборотися, але там вже залетіло дуже багато акцентованих панчів і бій все ж таки зупинили. Справедливо? Та думаю, справедливо. Перемога, яка не викликає ніяких питань. З молодими та голодними важко. Нокаутом у третьому раунді перемагає Джек Дела Мадалена.
Далі в нас ішов бій Кевіна Холланда та Майкла Венома Пейджа. Холланд якраз таки йшов після поразки тому ж Мадалені. Ну а Пейдж, вітаємо в UFC. Поїхали дивитися. Вийшли на бій в прямому сенсі два енерджайзери. Швидкість рухів була просто неймовірна. MVP атакував тоді, коли Холланд цього взагалі не очікував, наче він далеко від тебе, ти кліпнув і в тебе на секунду темніє в очах, тому що прилетів подарунок у вигляді правої в голову. І таких неочікуваних подарунків за цей раунд було штук 7-8. Холланд трішки не встигав за цими подарунками, і це його дратувало. Помітно було, як він відразу намагався відповісти, але ці удари MVP бачив ще до того, як Холланд їх наносив.
Mission on the beat.
В куті Холланд сказав тренерам, цитую: "Він швидший, ніж ми думали, перший за Пейджом". У другому Холланд відразу на стрибку зблизився і намагався щось придумати біля сітки. MVP легко вибрався, він тримав таку дистанцію між ними, що там можна було помістити самосвал, але при бажанні він скорочував її за долі секунд, просто неймовірно. Боюся уявити, що в той момент про себе думав Холланд. І дякувати Богу, що MVP вирішив вкласти на настил сам себе. Холланд, звичайно, не втрачав таку можливість, закрив удушку, але MVP вибрався. Прийшлося з'їсти декілька ліктів, але відбувся легким переляком, повернувся в стійку і продовжив малювати ці панчі зі стрибком. По другому є питання. У третьому Холланд пробував клінчувати і якось стримувати Пейджа, але картина була ідентична. В кінці раунду від безвихідності Холланд вже почав просто танцювати. Одноголосним рішенням бій забирає MVP та виграє свій дебют у UFC. Ну і добралися ми до комейн-івенту, до бою, який просто кричав сам за себе: Дастін Пор'є проти Бенуа Сен-Дені. З Пор'є все зрозуміло, топ-топ, він був тут, коли я ще ходив у садик, ну а Дені новий проспект, новий, так би мовити, м'ясник легкої ваги. Своїх п'ятьох минулих опонентів просто помножив на нуль, поїхали дивитися.
Mission on the beat.
Почався перший, і вже на початку Пор'є закрив гільйотину, і на вигляд досить міцну, але Денис вийшов з неї, наче з дому погуляти, почав клінчувати Пор'є біля сітки, залазити на спину, а згодом накинув декілька панчів в голову. Тим не менше, Пор'є знову вдається закрити ту гільйотину. Денис знову вийшов погуляти і почав накидувати бомби у клінчі біля сітки. Боже мій, м'ясорубка була просто дика, Дені почав вставляти лікті в голову біля сітки, просто наносив панчі і ганяв Пор'є від одної сторони сітки до іншої. І вгадайте, що зробив Пор'є? Правильно, закрив ще одну гільйотину, але Дені знову вийшов гуляти. Забрав спину Пор'є і почав шукати удушку. В кінці знайшов армбар, але раунд закінчився і Пор'є показував, що все окей. Я сподіваюся, Дана Білий посадив Гамрота перед монітором і змусив дивитися цей бій, аби він розумів, що від нього хочуть люди, які купили білети. Перший за Денисом у куті Дастіна буквально благали більше не робити гільйотину. Почався другий, і Дені почав давити на Пор'є і напоровся на короткий лівий аперкот. Після чого Пор'є що зробив?
Правильно кажете, накинув гільйотину, яку йому казали не робити. І цей дикун Денис знову вийшов гуляти, це просто фіаско. Бенуа перевів вниз і почав виходити на удушку. Я реально вже почав думати, які квіти я принесу Дастіну на похорон, але він встав, і навіть тепер, коли я пишу сценарій і передивляюся цей бій, у мене волосся встає дибом від того, що я бачу. Вони починають рубитися біля сітки, Пор'є вицілює, відходить назад, заманює на себе, вставляє лівий збоку. Дені починає танцювати, але по інерції іде на Дастіна, правий збоку прямо у підборіддя і ще гармата по бездиханному тілу.
Missing on the
Глухий нокаут у виконанні Дастіна Пор'є. Я реально не вірив, що Пор'є зможе виграти цей бій, але те, що він зробив, це просто топ рівень цієї гри. Вибратися з такого лайна, в якому він опинився у першому раунді і на початку другого, це просто нереально. Нокаутом у другому раунді перемагає Дастін Пор'є. Ну і main event Омейлі проти Вери, реванш, в якому всі питання будуть вирішені, поїхали дивитися. У першому, в принципі, нічого критичного не відбувалося, йшла розвідка, Омейлі працював першим номером і декілька разів точно поцілив. У другому Омейлі вже почувався як вдома, працював по всім поверхам, голова, корпус, ноги. Особливо смачно заходили ноги в голову. Чіто поки що проводив бій досить пасивно і по можливості відповідав. У другій половині раунду в голову Чіто прилетіло коліно в стрибку, прилетіло так, що я думав, стоматолог Чіто вже сидів на телефоні, коли це побачив, і чекав дзвінка. Пізніше Шон казав, що відчув, що там щось хруснуло, Чіто трішки поплив і Омейлі кинувся ніби закінчувати. Але все було не так погано, і Чіто відзахищався і вижив. Поки що 2-0 по раундам. У третьому картина не змінилася, і потихеньку це вже починало виглядати як деклас.
Missing on the page.
Шон продовжував по колу, голова, корпус, ноги, repeat. Чіто чекав, що чекав, незрозуміло. У четвертому його вже потихеньку починали накачувати мотивацію перед раундом. Але якихось серйозних змін це не дало. Так, він став більш активним, але в принципі Омейлі все читав і працював в звичній манері. Обличчя Чіто вже було схоже на обличчя Франкенштейна. П'ятий раунд пройшов так само, лише з однією відмінністю. Коли до кінця раунду залишалося 10 секунд, Чіто типу почав тиснути. І у Омейлі був вибір: або сісти на велосипед і засушити ці останні секунди, або увійти в рубку. Він обрав друге, і на останній секунді Чіто точно пробив в корпус, пробив так, що Омейлі вимушений був сісти відразу після дзвінка.
Missing on the page.
Таким чином, Омейлі доводить, що все ж таки рівень ударки і таймінгів у нього на рівень вище і захищає свій пояс чемпіона. Так пройшов турнір, хлопці. Нагадую, що дивилися ми цей турнір з хлопцями у нас в телеграмі онлайн. Новий рекорд – 1000 повідомлень. Передаю привіт всім, хто не спав і дивився цей містами скажений карт. Також, хлопці, на каналі активована функція спонсорства. Якщо вам сподобалося відео, якщо вам подобається контент, який я роблю, ви можете підтримати мене і стати спонсором каналу. Три рівня підтримки: прилім, хлоп під секретним соком і зірочка Дани Білого. Всього за пачку мівіни у вас з'являються тематичні смайлики UFC на нашому каналі і рукавичка UFC у коментарях біля нікнейму. Дякую всім, хто додивився до кінця, хлопці. Ну і почуємось.